Нормально. Ну що, верх він перемішає, а там він зірве все те. У нас, в принципі, тут особо і зривати нема що. Нам тільки тогорічні диски треба зірвати.
Пуститься, то підніметься.
Ну треба рихлити, що, нам нема часу ждати.
Ні, ні, треба рихлити.
Нема часу ждати. Бо потім ми просто не встигнемо це все зробити.
Коли туди рівчак.
Ні-ні-ні, там, де я стояв.
Ну, все, ідемо туди.
Треба так зробити, щоб ми не робили культивацію, щоб ми зробили тільки Боронами.
Боронами загнали.
Да. Що що?
15 літрів.
Чітко, хорошо, 15 літрів мені нравится.
Ну, якщо ще трохи.
50.
60.
Уже розмітка закончила. Ні, ну, воно м'яке. Воно земля пройшла вже Да.
Вона одійшла, все. Та лізе, ёб твою мать, ну посіть. Хуй
Не видержав. Нормально, воно
Вона загладить. Ну що?
Хай тільки ходить цим загонком, щоб розора того не було. Ви бачите, коли він так іде, то у нього нема розору. А отут буде опять. Так, 21 жовтня. Оприскуємо наш ріпак від шкідників. І заодно думаємо закласти експеримент. Представник компанії Тімак. Думаємо закласти експеримент з продуктом Fertiactyl GZ від Тімак Агро. В общем, яка суть експерименту? Це він обійшов края просто з цим інсектицидом. Тепер він в ту сторону ще йде з інсектицидом. А назад він зальє вже Fertiactyl GZ. Подивимося, як він впливає на На вегетацію. Тобто от у нас посіяно воно по діагоналі, він ходить рівно по полю, то воно повинно бути, ну, видно різницю. Різницю повинно бути видно. Вон миші у нас видно, от, вже процвітають. Такий от ріпачок. Так, оце десь тут. Вітя, став метку. Це десь так. Такий ріпачок. От бачиш, де є тільки сходи. От важко. Ось ця історія. Сидить, ми її тільки що окропили. Сидить, жере. Вже не жере. Так, оце ж вон він тут погризла. От вона десь тут. Десь вона тут повинна бути, але ні. От мисливець, який, мабуть, її зжер. Дякую тобі, що ти нам допомагаєш. Так, а ну дай. Оце даємо, значить, 250 грам такого даємо.
Да.
Потім даємо 100 грам такого. І це буде у нас контроль. І тоді по літрі у такого будемо давати. Так, приїхали на це поле, де F2 і F1 посіяні. Бо Вітя з Тімака не вірить, що його препарати так працюють на кореневу. Дивись, це F1. Це F1, а там F2. Там F2. Тут будемо закладати сьогодні дослід з гербіцидною обробкою. Так, ну от надо, виривай сам. Який вириєш, такий буде.
А чё сразу я?
Ну а хто, ти ж не віриш.
Покажи пальцем.
Та любий, ну тут F1, це все. Ну, хорошо, скільки в нього там пагонів зараз?
Давай рахувати. Так, один. Що у нас? Два, три.
Три полноценные, да?
Бреш. Чотири.
Четыре.
Чотири. Це ж теж ось.
Ну вот, пошли теперь на F2.
Ну, блядь, там, ё-моё, яма.
Да!
Що ж думав, черво туди вилізе.
<laughs> Ну давай, копай, короче, десь тут, вибирай таку саму рослинку.
Прям геть таку саму знайдеш.
Ну наш приблизительно, не, ну ти сейчас викопаєш якусь чахлу, блін, а потім будеш казати, що ніфіга, я ж тобі казав, що мої добрива не працюють.
Ти можеш.
Ну це ж бач, біле, оце, це ж днівний прирост.
Оце?
Оце біле, да. Це за день він наріс.
Оце да. Ну, за добу.
Ну, да.
Да, може бути.
Нема ще волосков на ньому, поэтому бач, воно не обліплене землею. Ну, тут рослинка поменше, да? Раз, два. Ну, теж три, чотири. Ні, тут щось більше їх, ну, щось.
Я не знаю, посчитай.
Щось вони там якісь.
Так. Що це? Один. Це не считаємо. Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять, бачиш.
П'ять і оце щось таке ось.
Непонятно.
Непонятно. Да, п'ять. П'ять. Ну тут просто ось вузол кущення прям відчувається такий потолще.
Бачиш, він іменно, от нема оцього, я вчора виривав, тут було, поняв, цей перепад, ну, щось насіння пішло там, допустим, на 3 сантиметри.
Що?
А тут нема.
Ні, ось ж насінинка.
Все, геть, геть чітко, і сразу вузол кущення і поперло.
Да.
Поняв, нема оцього, що якщо знайти рослинку, яка глубже була.
Да.
Да і тут так же само. От поэтому ну, воно потужне, поэтому воно і куститься, поняв?
Да, так само ось насінинка.
Тобто куститься, чим у цього менше перепаду, це глибина, тим воно буде більше куститись.
Ну правильно, він ж не теряє енергію для того, щоб
Правильно. Ну, сразу первичка, і тут же вторичка у нього, понимаешь?
а сразу. Да.
І у нього нема цієї проблеми. Логіка, в этом логіка є.
Так якщо волога є зверху, то чого?
Ти не понял, дивись. Откуда це пішло вообще?
Откуда? Я думав, це стара закалка якась.
Стара закалка.
Ну-ну.
Со стара закалки чому? Тому що є сажкові хвороби, які, ну, раніше протруйників не було і сіяли непротруєне зерно.
Угу. Та було, що це не було.
Ну як? Ну раніше.
Просто, може, вони не такі ефективні були.
Та це хімія, вот, ні.
Або, може, його менше користувались.
Ні, Вітя, хімія дуже сильний стрибок зробила вот там в 10-х годах.
Ну, начнем, буду сказати, з 2000 года, ну там вона в п'ятому сильний стрибок, потім десь в восьмому році і в 12 вообще там сильніший стрибок був. А, этот, по хімії, именно по ЗЗР. А раніше не було, ну було там імідаклоприд, якийсь ДДТ, B58 дімета.
B58. В принципі, згоден.
А протруйника не було. І була сажка, проблема з сажковими хворобами.
Мгм.
Тобто, якесь зерно, якщо заражене сажковою хворобою, і ти його посієш менше, ніж на 4 см, то це буде ну, хворе, хворе насіння, да, буде.
Мгм. По-любому Ага.
Якщо ти його туди заглибиш, то не буде цієї хвороби. Поняв?
Да?
Да. І от це оттуда пішло. Но вже многі це забули, вже і не знали. Ну, оце мій дід сіяв на 4, я буду сіяти на 4, але вже протруйники набагато сильніші пішли.
Ну, да.
Этот, набагато сильніші, как би, це все є робити. І зачем це, ну от, це глупості.
Хорошо, а мені деякі кажуть, що, наприклад, там, ну, воно менше вимерзне. Ну, Глибше посіять, то воно менше вимерзне.
Та воно взагалі не вимерзне. Та воно взагалі не вимерзає. Ну що воно буде вимерзати? У нас є зими такі, що вимерзали. Ну нема у нас таких зим. Ну от в тому году, от в тому году було оце обледенення.
Останнім часом нема точно.
Отут воно було теж. Ну, Ні.
Ну да. Ну, кстати, от глибини, по-моєму, там нічого не залежить.
Очень сильно залежить. Я тебе розказую.
А ну,
Тут же везде, у всіх повимерзало, у всіх повимерзало, а у мене нічого не вимерзло.
ну,
Тому що я посіяв на 2 сантиметри.
Да.
Да. І що произошло? Що произошло? Тобто верх обледенел, все замерзло, в ледышку превратилось. Верхній слой ґрунту теж замерзло, превратилось в ледышку там 2-3 сантиметра. А все, а остальне там внизу, воно було мокре, тому що що було? Було тепло, плюс 8. Дощ ішов. І цією же ночью резко мінус 15. Всі дела, обледенення, ця корка замерзла.
Да.
Ну і все, і потім воно там упало вже. Були морози, льод цей не відходив, але не було таких сильних морозів. І вона держалась, ця корка. Що воно робить? Цей верх стоїть льодом, а низ він теплий. Він починає ходити, поняв? Отходить. Тобто льод жорсткий, а те все м'яке. І воно починає, а того, що дощ був, воно починає провалюватися. І виходить, що верхню частину рослини льод держить, а нижню, там же коріння, воно тягне вниз вместе з ґрунту.
Ну так,
І воно просто бере і рослину перериває напополам. І у нас виходить вузол кущення у мене. Він замерзший тут в 2-3 сантиметрах. І одірвало тільки корішки оці самі. А у людей, які посіяли на 4-5 сантиметрів, у них відірвало вузол кущення від основної рослини.
От листя, розумієш?
Мгм.
І поэтому у них оце випирання було.
Ну, я тобі так скажу, є один фермер, він точно казав, каже, ми заглибили пізніші посіви, заглибили, бо переживали, що не буде ніякої влаги, щоб по всходу, ну, неважно, заглибили. І каже, якраз це коли було обледеніння, у нього повипадали саме ті заглиблені посіви.
Так, я тобі про що й кажу.
А ті, що, ну, цей, то, ну, то
Ну, люди просто не розбираються в цьому і починають видумувати якусь ерунду повимерзати. Да нічого вона морозостойка пшениця, що вона там мінус 15 у нас видержується, там ячмені, це, ну, ячмінь там може трошки менше. Ну я давно не чув, щоб там мороз щось там вбив.
Іменно вбив, да. Іменно вбив просто, да.
Ну, таке щось. Люди придумують якусь ерунду, самі в це вірять і думають, ну. А якщо би да каби, понімаєш?
Мгм.
Аби зробити так, як от не так. Ну робіть, ну не буде у вас врожаю. Це точно не буде врожай. На 2 мільйонах він буде більший, ніж на 4 мільйонах посева, і так же само по глибині. По глибині це обязательно. Если ты уменьшаешь норму высева, тебе обязательно надо сіять з меншою глибиною. Це обов'язково. Що це таке? Що за полоска? Ну да, це він сіяв.
Ну да, це він сіяв.
<laughs> Тут глибина посіва. Ну диви, він виліз. А ну викопай його, наскільки, на яку тут глибину посіяно.
Де,
Кущення немає.
Нема.
Бачиш, вузлак
Ось, ось, типа вузлик.
він не буде куститися в житті.
Ось вузлик. Він, бач, попитався вузлик зробити, поняв, щось не то. Далі пішов. Ось, о, диви, далі, ось у товщині.
Да.
Знову попитався, ой, щось не то.
Ну і тут десь буде питатися ще буде.
Ну, ну, десь буде, мені здається, да. Або все-таки тут, або десь отут.
Ну, і от зачем це робити? Ну, для чого? Мучить рослину. Ну.
Ну.
Там бачиш, клац і все. А в одній фазі, це ж в один день посіяно, все.
Да.
От. Ну, от рослина і ті рослини наші.
Ну, да.
Ну,
Ось умовно.
ну, глибина посіву, дивись, різниця яка.
Ось ось. І це ще ж не предел, це ж ми одламали. Може, там воно ще глибше десь було.
<laughs> Ні, ну виліз, дивись, виліз.
Ну, а як же? Все-таки ж no-till.
Виліз. Да, no-till, да.
Ні, ну тут же ж після жнивних, то все.
Ну да.
Мікробіота трошки краще десь та й виліз, звісно. Потім бур'ян забив би, і все, і нічого тут толку не було.
Да.
Але ж все правильно, ну. Як класно, чітко видно.
Вот такий вот бур'янець у нас, значить, вот в такій фазі. Тут є такий от. Ну це ми не заберемо. Такий от. Тобто подивимося, що воно буде. Ну, основне мені треба забрати от клірфілдовський ріпак.
Колотим, значить, на 27 гектар банка цього, це 18,5 грам. По 200 грам МЦПА 500, 50 грам агропава і по 100 грам каноніра. Так, замішали, значить, раствор. Подивимося. Мінімальні дози, звісно, я <laughs> в це дуже не вірю, ну, але погодні умови не дають нам МЦПА зробити в повній мірі. Ну і буде цікавий досвід, на самом деле. Тут 20 гектар забризкаємо, 26 гектар забризкаємо, подивимося. А через тоді там деякий час заїдемо, що основні площі будемо накривати. Не знаю, щось 24D може. Ну, ті, що я маю в виду по КЛовському ріпаку. Всі остальні будемо закривати триатлоном просто. Зараз новий там триатлон вроді якийсь вийшов з антидотом. Я думаю, ми їм закриємо це все діло і буде гарно.